Ну що, ми засмажили таке шкварочки свинки, дали сюди кетчупу домашнього, дали сюди е- гірчиця, дали сюди меду трошки. Таку чайну ложку, аби воно файно запахло. Ну, дуже смачно буде, попробуйте. Ну, а зараз що ми робимо? Ми зараз закидаємо сюди нашу лупеньоху картоплю. І ще капуста в нас є. Полегонько перемішуємо то. То буде така заряда. Що ми робимо тепер? Тепер у нас є капуста ще. Сипемо сюди капусти квашеної. Між іншим, не забувайте про наші щитківнички, які в нас є. Ми кожен місяць собі щиткуємо по три, в середньому навіть по чотири літри такої свіжої капусти. І ми її з'їдаємо. Значить, на рік вам треба десь коло сорока кілограмів капусти, щоб ви нормально себе могли почувати. Підсипаємо сюди капусту ще.